Коротше, друзі, сильна рибка в мене. Зараз я вам розповім, що таке виважування. Мене мій колега Сергій навчив. Надіюсь, в мене зараз все вдасться. Коротше, виважування полягає на тому, щоб рибу відчувати. Бачиш, що сильно розмотується фрикціон, треба трошки його закрутити. Бачиш, що сильний упор, не хочеш, щоб зірвалось, попустити треба рибку. Але дуже важливо її відчувати самим вудилищем, так як я зараз, воно в мене в дугу, риба мотає просто в сраку. І я, якщо чесно, в шоці. Але потрібно, коли рибка дасть, попустить зараз, потрібно зразу її підмотувати до себе. Отак як зараз. Опускаю вудилище і натягую знов на себе. О, йде до мене рибка. Це означає, знов опускаю вудилище, знов намотую. Знов йде до мене, знов намотую. А коли вона буде давати супротив, я буду її, я буду її виважувати. Тобто, о, пан Сергій, я вже чую, зачепив. О, от зараз супротив де, бачиш, пішов розмотувати фрикціон.
Сильно не зажимай. Ні-ні. Ну так нормально, щоб воно дає.
О,
І ти підмотуй. І качай так потихеньку, двома руками, не впирай в себе. І все, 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 сильний градус не давай, бо зламаєш спінінга.
йде до мене, поки що йде до мене.
Ну все, потихеньку так давай.
Тобто, друзі, виважування полягає на тому, щоб дуже важливо відчувати рибу. Вона дає сильну, сильний супротив, попускаєш і амортизуєш руками. Просто амортизуєш своїм вудилищем. Бачиш, що вже не вистачає вудилища, попускаєш трошки свій фрикціон, але тримаєш в натяжці. Вудилище не можна,
Все, не зажимай його, не зажимай. Хай грає, хай, хай гуляє.
вудилище не можна, вудилище не можна просто опускати повністю вниз, щоб риба не зійшла.
Качай. Під... О.
Тримати його в середньому під углом сорок п'ять градусів і не можна піднімати повністю вверх, щоб не зламати вудилище. Тільки коли риба відчуває, що вона дає слабину, виматувати жилку і знову витягувати її ось так вручну. Чую, що рибка вже трошки втомилася, тому я її буду пробувати підтягувати до берега. Ось вона вже, мені здається, ближче до берега, до берега підходить. Мені здається, там апарат непоганий повинен бути.
Навряд чи то риба на два на три кілограми. Риба вже втомилась, мені здається. Бо дуже легко йти і не, і не цей. Йде до мене ніби.
Сірий, скажеш, коли ближе буде, поняв, я підійду.
Вже йде до мене, сірий, прям.
Я бачу, йде до тебе. Ти ж е, виводь мені в підсаку.
А я що, бачу, думаєш, ти ще поки не побачив. А вон. Є.
Кілограмів вісім, навірно.
Ось так в стресі та на емоціях я намагався розповісти вам свої знання, нещодавно отримані від свого рибного сенсея про виважування риби. Надіюсь, для когось це відео буде корисним. Ще до рибалки я планував зняти таке відео, але обов'язковим для мене було виважування в реальних умовах. Надіюсь, у мене вийшло. Кому цікаво, що я вполював у цьому відео, підпишіться на канал, поставте лайк та увімкніть дзвоника, щоб не пропустити відео з цієї рибалки з купою впійманих трофеїв. До зустрічі, друже!